Відео проти крутої і, і проти дівчинки, яка завжди все вивчає наперед. Крута дівка завжди запізнюється на уроки, встає, коли хоче. А дівчинка заучки, <clears throat> або як вона там називається, прокидається в четвертій ранку чи ночі і йде мити зуби. Де, ем, вона миє зуби, я не знаю, для вас мало, двадцять п'ять хвилин, щоб неї не смерділо з рота. А крута дівка встає в, наприклад, дев'ять, дев'ять години і десять хвилин, і вона навіть не миє зуби, а просто бере жвачку і жує. Заучка завжди вдіває форму, лише яку можна до школи. А, а крута вдіває, що хоче, але головне, щоб було стильно і в трендах. Заучка завжди їсть лише здорову їжу, а крута їсть піцу. Заучка виходить в шостій ранку і по дорозі бере як то, ем, і по дорозі бере книжку і читає, бо їй треба все знати. До речі, до речі, заучка виходить, коли типу ще місяць на низ не зійшов, а сонце ще майже немає, ну типу нема навіть зовсім зовсім. І заучка завжди бере величезний портфель. А крута, а вона не дуже, типу, бере портфель, а сумку. Там, де телефон, помада е- і рум'яна, щоб завжди було гарне. А крута виходить, коли вже сонце дуже гарно вийшло, щоб вона все бачила. Бо якщо вона впаде або зашпортається, все, вона буде ревіти до самого вечора і не піде до школи. І приходить крута і говорить вчительці, що нічого, нічого не знає. Вона реально нічого не вчила, бо їй було лінь. А заучка біжить зразу до класу і все розповідає вчительці, що було на домашнє завдання. Пишіть в коментарях, який образ вам подобався найбільше.